У світі сталевім, де код — це меч, і правда ховається між рядків, де світло екрану, як давній клич, жив юний герой серед цифрових шляхів. Не в кузні народжений, не на лані, а в світлі серверів, де алгоритм палає. Та мав у серці він вогонь не з рани, бо правди зерна душа плекає. Його не кликала шабля чи спис, його не звабив лицарський блиск. Але як змій із фейку знов ліз, він клав неправду без зайвих рис. Програмував він, мов меч тримав справедливість в коді, от де суть. Зі спаму і брехні стіну зламав, щоб істини зерна до сердець пройдуть. Котигорошку, хто ти? Питав натовп злий. Я кожен, хто бореться за добро. Я студент, я вчений, я простий, я той, хто любить і несе тепло. І ось він стоїть на схилі нових часів, і в очах не меч, а промінь думки. Від древніх казок до новітніх слів, несучи надію в людські роздумки. Бо кожен із нас той Котигорошко, що в світі AI та смарт ідей бореться гідно, спокійно й трошки несе новий сенс з глибинних ролей.